Бідолашна Сейді до школи йде, і дитячий сміх за спиною гуде. Бідна, бідна Сейді хоче їх науки вчити, та лише сміються з неї безсердечні діти. Тому ненавиджу я школу, не бачу я у ній приколу, веселий галас тут і сміх геть не лунають ніколи.
Ня-ня-ня-ня, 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 ня-ня-ня-ня.
Ось що вабить мене у навчанні, я вигадую покарання, вчу розбишак, що справжня наука — це суцільна мука.
Ня-ня-ня-ня, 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 ня-ня-ня-ня.
Бідолашна Сейді непогана і не зла, жертвою жорстоких дітлахів вона була, така їй доля випала тяжко. Коли ж усі полюблять бідну Сейді.
Системи готові. Місію виконано. Він, вертайтеся.